Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи! Того дня, як настав вечір, Ісус сказав своїм учням: «Переправимося на той бік». Відпустивши натовп, вони взяли його, коли він був у човні. Й інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром. І хвилі заливали човен, так що човен вже наповнявся водою. А він був на кормі, спав на подушці. І будять його, і кажуть йому: «Учителю, хіба тебе не обходить, що ми гинемо?» Вставши, він погрозив вітрові і сказав морю: «Мовчи, замовкни». І вітер ущух, і настала велика тиша. І він сказав їм: «Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?» А вони злякалися сильним страхом і говорили один одному: «Хто ж він такий, що і вітер, і море його слухаються?» Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо притчу про бурю на морі. Притча страшна, тому що кожен з нас, коли себе уявить в невеликому човнику серед бурі, серед хвиль, вночі, видно було фактично тільки тоді, коли була блискавка, гримить шум хвиль, все освітлюється на якусь мить тільки блискавкою, все мокре, холодне. Можна потонути, може залити цей човен, як читаємо, що його вже заливало хвилями. І вони перелякалися і починають будити Ісуса. Подивіться таку справу, що те, що Ісус робить взагалі з апостолами, Він не тільки їм проповідує, коли розповідає якусь притчу. Ну, наприклад, ту саму притчу, про яку була мова вчора, перед тим, як сісти до цього човна.
Він їм розповідає притчі також тоді, коли каже, переправимося, як там було? Переправимося на той бік. На той бік. І тут на той бік, в їхньому випадку це на той бік Галилейського озера, або моря, як вони казали. Натомість нам з вами слід пригадати, що територія сучасного Ізраїлю, сучасної держави Ізраїль, це по річку Йордан, по це саме Галілейське море, озеро. Натомість свята земля в ті часи, вона сягала теж обох берегів, тобто лівого і правого. І коли вони переправлялися на той бік, ну, вони також були в святій землі. Сьогодні це вже інша держава, Йорданія. І для них ось це переправимося на інший бік, або багато яких інших ситуацій, коли Ісус заставав з ними якусь побутову справу, ну, наприклад, після Воскресіння, ото вся історія з великою кількістю риби, яку там порахували, і це був такий прообраз, знак того, що їм потрібно йти до кожного, до всіх народів і проповідувати. Але залишимося з оцим висловом сьогоднішнім. Отож, Ісус проповідує не тільки тим, що каже пряме якесь слово, але також тим, що влаштовує якусь ситуацію, свідками якої вони стають, що вони переживають, і він цим пережиттям хоче їх чогось повчити. Річ перша. Переправимося на той бік. На той бік, на інший бік. Дивімося, що в нашій такій поточній мові, от по сьогодні є в багатьох країнах, ну, в тому самому Ізраїлі кажеться, там лівий берег ріки Ізраїль. Ну і всі знають, що там лівий берег, ага, це така-то територія. Для багатьох країн, ну, давайте візьмемо до прикладу, і це в нас буде і Київ, по той бік Дніпра, так, правий і лівий берег Дніпра. Чи то ми візьмемо Варшаву, то теж є от Варшава-Варшава, є Варшава-Прага. Потім Буда і Пешт в Угорщині, так, отам Буда, а там Пешт, річкою розділені. І ця, ну, не ця річка, різні річки в різних країнах були таким природнім бар'єром, де щось розвивалося, могло будуватися, могло рости до якогось моменту. В якийсь момент зупинялося, тому що, ну, природній бар'єр. По воді не перепливеш, Для того, щоб вже переплисти або щось переправити, ну, потрібно мати вже якийсь більш-менш величенький човник. А не переправиш багато речей, наприклад, там худобу вже важче переправити. Можна, але ну, не так просто, як вивезти просто в поле і попасти, наприклад. Тобто для багатьох людей річка була бар'єром. Більше того, так я знаю, що мої батьки дивляться мої проповіді, так що і вітання передаю, але також от мама в дитинстві часто казала, що підемо на той бік. На той бік це означало на другий бік струмка. Наш Шаргород стоїть між річками, таке межиріччя. Ну, не як Тигр і Єфрат, звісно ж. Такі малесенькі струмочки собі, річка Ковбасна і річка Мурашка. Так от, та сама Ковбасна, там той струмочок малесенький, дзюркотів, це, власне, там недалечко від нашої хати. І перейти через ось цю річку Ковбасну, струмочечок невеличкий, щоб через нього перейти, чи той струмочок вже в Ковбасну впадав, я мусив би перевірити. <laughs> Вже не знаю, як та притока називається, чесно кажучи. Але добре, це вже не так суттєво. Так от, ось цей малесенький струмочечок, можна сказати, що там, ну, взагалі, ну, один крок, два кроки, та й перескочив, скільки там тої річки взагалі, це щось невеличке. Але розуміння було, що це той бік, це інший бік. Тобто ця вода, вона все-таки слугувала якимось цим водорозділом. А якщо взагалі дивитися на долину і так задуматися, а чому та долина там була, чи є? Тому що та річка там текла мільйонами років, і саме ця річка розмила ці ґрунти. І це вже зовсім по-іншому виглядає, коли розумієш, що той струмочок, який бачив від дитинства, біля якого ріс, виявляється, той струмочок там мільйонами років, і це саме він вимив всі там сотні, не знаю, там тонн ґрунту. І це вже виглядає зовсім по-іншому. Але дивіться, ось це розуміння. Люди дивляться на маленький струмочок і кажуть, на той бік. Ісус апостолам сьогодні каже, переправимося на той бік. І з одного боку, чисто формально, йдеться про те, що от є озеро, є вони. Вони на цьому боці, потрібно переправитися на той. Але Ісус їм каже також, як ми пізніше бачимо вже в всій цій історії, що вони переправилися не тільки на той бік берега, а на той бік розуміння. Що вони почали розуміти трошки по-іншому, щоб вони почали розуміти не тільки в межах ось цього життя, але думали також і про інше життя. Дивіться, вони пливуть, ще раз, ніч, блискавки, грім, хвилі, мокро, холодно, страшно.
І вони забулися, що вони пливуть з Ісусом. З Ісусом, який чудотворець, з Ісусом, який може зробити все, що завгодно. Вони почали боятися. Вони почали вдивлятися в це зло, і це зло почало їх перемагати. Вони почали панікувати. Вони будять Ісуса з претензією, з таким докором: «Учителю, хіба тебе не обходить, що ми гинемо?» Така повна претензія, коли в житті людини стається якась буря, якась небезпека, щось страшне, щось недобре. Багато людей попадаються на цю пастку, попадаються на цю спокусу, щоб звинувачувати Бога, робити його винним, робити його крайнім, казати: «Боже, тебе не обходить, а що там Бог, ми там самі по собі, а він сам по собі, що там той Бог може? Або навіщо там потрібен Бог, якщо там є якесь зло в світі?» Так в цей момент ми з вами проходимо на той бік і можемо здати свій іспит, а можемо і не здати. Можемо розуміти, що над усім тим, що відбувається, є Господь Бог. Ми не можемо його звинувачувати, ми повинні зрозуміти його логіку. Ми повинні зрозуміти, що зараз ми проходимо випробування, іспит. Зараз не ми Бога випробовуємо, а Бог нас випробовує. На хвильку залишмо ситуацію з човном, зараз повернемося, але подивімося до сьогоднішнього першого читання. Воно цікаве в кількох моментах. По-перше, чуємо притчу. Притча коротка, чітка, ясна, зрозуміла. Жило дві людини. Багато українських народних казок починаються саме так. Хтось бідний, хтось багатий. Ну і той багатий відбирає овечку, одну єдину, єдину, більше в нього немає в цього чоловіка ніякої худоби, ніякого майна фактично, він прив'язаний до цієї овечки, її зарізає і подає своєму гостю. Натомість того багатого, тих овець було багато, в нього були стада, як написано, там безліч худоби, але йому не хочеться давати зі свого. І пророк Натан, розповідаючи Давидові цю притчу, хоче показати, що людина, в даному випадку Давид, по одному оцінює себе, а по іншому оцінює інших. І це проблема не тільки Давида, це проблема і нас з вами. Тільки Натан хотів от саме знайти такий людський приступ, хотів достукатися до такого закам'янілого, затверділого серця Давида, щоб той побачив, що погана не та людина, яка ти, а погана та людина, як робить, як ти. Погана та людина, яка робить таким чином, як ти робиш. Ти подумав, що от в мене є багато дружин, в нього було багато дружин. Крім його дружини, ще було багато наложниць. В ті часи було багатожонство, в ті часи було так прийнято, було так заведено.
І, так знаєте, чисто по-людськи, от подивитися теж з точки зору, я не знаю, тих жінок. Як читаємо, що їх було багато, ну то коли вони там того Давида бачили, коли вони змогли з ним там і поспілкуватися, і порозмовляти, і ночувати з ним, і так далі. Ну, цього не було банально, бо він був з кимось іншим, <laughs> коли там до них черга приходила. А тут виявляється, що він прив'язався дуже сильно до своєї сусідки. До сусідки, який давав можливість помитися там у своєму палаці, до нього люди приходили. Тобто він побудував собі палац, але Давид був з таким, був олігарх з людським обличчям, якщо так можна висловитися. І він дає можливість теж, от в нього є там ті лазні, ну і в ті лазні люди могли ходити. Це він побудував, ну бо цареві належиться, але теж давав доступ іншим людям. Ну і тут сподобалася йому та сама дружина Урії Хетита. І він бере її собі як жінку, Урію намагається вбити, не одразу йому це виходить, з різними перипетіями, влаштовує цілу детективну історію, коли там війська виступають, коли його вже вбивають. Ну і насправді тут гріх не тільки перелюбу, тут гріх також вбивства навмисного, продуманого, запланованого, не з пересердя. І тут цей Натан йому каже: це ти та людина. Вибачте. Це ти той чоловік, який так зробив. І Давид починає, усвідомлює свою помилку. Жаліє, починає постити, починає плакати, починає скорботні псалми писати, починає на долівці спить, не встає з землі, відчуває стан глибочезної пригніченості, коли він усвідомив рівень свого зла. Тут можна довго на цьому затриматися, чому він так журбить? Чи тому, що його дитина помре, чи тому, що він зрозумів, що він вбив Урію, вкрав в нього дружину, звів її, ну і той Урія постраждав. І чи Давид фактично жаліє за рівень, чи за глибину своєї озлобленості через те, що от він, маючи дружину, дружин, наложниць, маючи величезні багатства, маючи доступ до всього, настільки йому це вже очі засліпило, що він подумав, що йому дозволено все, що він може абсолютно все робити, будь-що робити, і йому нічого за це не буде. Ну і тут побачив, ні, так не можна.
Він зробив зло фактично Урії, він зробив зло цій Версаві, якщо не помиляюсь, він зробив зло цій дитині, він зробив зло також і собі. Але також зробив зло тим спільникам, які взяли участь в його цьому підступі, щоб вбити того Урію Хетита. Подивіться, що в цій ситуації постраждалих людей від його гріха, від того, що йому здавалося, що море по коліна, що йому можна все, йому дозволено все, ну бо він Давид, він цар. Постраждало багато людей. Кожен гріх має багато наслідків. І спробуємо так подивитися на цю ситуацію. А чому так сталося? Так сталося через те, що Давид надто сильно захопився своїми можливостями, своїм багатством, своєю посадою, своїм становищем, тим, що він може. Інший хтось не може, а він може. Іншому комусь не дозволено, а йому можна. Він перестав думати про Бога. Так як Натан йому ось тут докоряє в цьому слові, за те, що ти зневажив Бога. Тобто не за щось інше, а за те, що ти зневажив Бога. Гріх Давида полягав не в вбивстві, не в перелюбі, хоча одне з іншим дуже сильно пов'язано, а передусім в тому, що він перестав рахуватися з Богом. Бог зник з його поля зору, як ми тепер кажемо, з радарів. Він почав бачити свій достаток, почав бачити свої можливості, почав бачити свою високу позицію, свою славу. Він загордився, запишався. От подивіться, буквально те, що ми там з вами тиждень-два тому читали, коли його переслідував Саул. І Саул дорікав Давидові, каже, ось йому тільки бракує, щоб ще царем стати. Йому тільки бракує, щоб його вже оголосили царем. Саул боявся, бо бачив в ньому загрозу, що він стане царем, що він стане важливішим, сильнішим, могутнішим за нього. Давид тоді жертва, Давид тоді переслідуваний, Давид тоді той, життя якого висіло на тонесенькому волоску. Тут раз не стає Саула, Давид вбирається в пір'ячко і справді стає такою людиною, яка і стає царем, і стає могутнім, і ні з ким іншим не рахується. Тобто Саул, хоч мав параною, хоч мав багато різних страхів, багато проблем, які особисто не міг вирішити, але в принципі Саул щось та й помічав, в чомусь та й рацію мав. І виявляється, що справді Давид став тим монстром, про якого говорив Саул. І це насправді страшно, тому що тоді, в тому минулому, Давид міг би сказати, та ні, я чистий, безневинний, я не зробив нічого поганого, бо тоді він справді не робив нічого поганого. Але паросток зла, який помітив в ньому Саул, через те, що Саул в собі мав те зло, він мав цю заздрість, цю озлобленість, ну то десь він це вже передбачав, того що як там рибак рибака, так? Ось він вже помітив, він бачив те своє, так як десь там в тих детективних історіях кажуть, що щоб детектив чи там поліцейський міг спіймати якогось злочинця, він сам повинен мислити як злочинець. Так от Саул був злочинцем і мислив як злочинець, і тому побачив в Давидові ну, це зло. <laughs> І тому це зло він і переслідував, хоча тоді Давид ще не був тим злом і не робив того зла. Цікава ситуація, цікава історія взагалі. Подивіться, що сьогодні ми бачимо Давида як того, хто кається. Кається за те, що втратив Бога з поля свого зору. І через це наробив багато зла. Будь-яке зло, яке діється в світі, це зло стається тому, що людина перестала помічати Бога і перестала рахуватися з Богом. Живе так, немов би Бога не існує, немов би все, що є в цьому світі, це тільки це, земне, матеріальне, тільки те, що можна покласти собі в кишеню, не знаю, там, в торбу, до рота, можна, не знаю, на рахунок покласти, ну, словом, тільки те матеріальне, щось там корисне, поживне, смачне і все, більше нічого не має значення. Якщо ми з вами повернемося до історії з човном, вже до апостолів, то побачимо, що з ними була та сама ситуація, що і з Давидом. Вони почали думати тільки земними категоріями. Є тільки човен, є тільки вода, є тільки глибина цієї води. І все, Бога немає. <laughs> Ну, він тут на подушці спить. Нам нічого не станеться, ми з ним разом. Але ні, вони засумнівалися, вони перелякалися. Вони не здали іспиту з того, що вони можуть покладатися на нього. Якщо вони з ним, їм нічого не буде. Вони почали думати тільки по-земному. Тобто вони чули притчу про те, що якщо у вас буде хоча б малесенька віра, вам нічого не станеться. То вони якби знали про існування тієї притчі, але вони її знали, але вони не використали її. Вони знали про інші ситуації, коли Ісус сказав, там, покладайтеся на мене, Знайте, що вам нічого не станеться, нічого не буде, що майте віру, не будьте боязкі. Вони це все знали, знали в інтелектуальному плані. Але в плані віри, в плані волі і свого особистого рішення вони цього не прийняли. І тому почали панікувати. Подивімося знову. Ісус їм каже: переправимося на той бік. Переправимося на той бік не тільки на інший бік озера, але переправимося на той бік, почнімо думати як люди, які думають не тільки про ось це горизонтальне, земне, теперішнє. Почнімо думати про також вишнє. Почнімо думати також про вічність, почнімо думати також про Бога. Нехай Він не пропадає з наших радарів. Подивіться, що <clears throat> ми з вами, як люди, проживаємо екзамен, іспит. Постійно. Коли переживаємо якісь перипетії, коли переживаємо якісь проблеми, труднощі, конфлікти, небезпеки, то тоді можемо реагувати по-різному. Можемо сказати: Господи Боже, як так? Як так? Ти забувся про нас, ти забувся про мене. Ти не бачиш, що я гину, ти не бачиш, що я потопаю, ти не бачиш, що в мене є проблеми. Інколи зустрічаюся з різними людьми. Інколи зустрічаюся з людьми, які переживають дуже страшні, жахливі життєві випробування. З собою, своїми рідними. Одна біда, інша біда. Наступні випробування. І найбільше в цих жахливих ситуаціях мене тішить все-таки те, що знаю людей, які не махають рукою, які все-таки далі покладаються на Бога, які далі живуть з Ним, які далі намагаються покладатися на Нього, хоча їм дуже несолодко, переживають такі речі, яких навіть ворогу не побажаєш. І коли знаю такі ситуації, то це насправді змушує захоплюватися ось цією силою віри. З одного боку, а з іншого боку, ну, це навіть може цинічно звучати, але так немає іншого виходу. Інший вихід – це як? Ну, втопитися і все. Немає іншого виходу, як покладатися на Бога. І тому, ну, насправді щаслива та людина, яка навчилася, попри, не завдяки, а попри ці випробування, довіряти Богові, покладатися на нього.
В житті кожної людини такі ситуації стаються. В когось більші, в когось менші, в когось вони попереду, хтось вже пережив. Але ці випробування хвилями, цією бурею, ніччю, розкатами грому, кожен з нас це буде переживати. І в той момент, коли це станеться, кожен з нас буде чинити по-своєму. Кожен з нас тоді або скаже, що Боже, хіба тобі байдуже, і піде з претензіями до Бога, а хтось скаже, що Боже, оскільки я з тобою, мені нічого не станеться. Я покладаюся на тебе. Я знаю, що це є випробування, і я це випробування мужно разом з тобою перенесу. Що б не сталося, що б не було. Я можу на тебе покластися. Тоді така людина щаслива, яка вміє покластися насправді на Бога. Ви, напевно, знаєте такого історика Грицака. Нещодавно побачив його фрагмент відео, не знаю, здається, Радіо Свобода давав інтерв'ю. І він, розповідаючи про війну, нашу цю теперішню, каже, що я досі чекаю, коли наш президент скаже слова, які свого часу сказав Черчилль. Але поки що наш президент цих слів не каже. Наш президент казав інші слова, коли відвідував Британію, пам'ятаєте, що ми будемо боротися в повітрі, на морі, на березі, там, в лісах, полях і так далі. Це він парафразував і повторив за Черчиллем. Це було потужно тоді. Але от Грицак сказав такі слова, я чекаю, що він повторить за Черчиллем, що я обіцяю вам піт, біль і кров. Але поки що він цього не каже. Дивіться, в розумінні ситуації в країні, от ми знаємо, що інакшого виходу немає. Легко не буде, це факт. Але щоб сказати це, це означає втратити рейтинги. І знаєте, от що саме відрізняє політику від віри? Господу Богу, на відміну від політиків, не потрібні наші рейтинги. Він обіцяє нам піт, біль і кров. Але в кінці обіцяє перемогу. Натомість не намагається нас переконати, що в нас не буде, що нам не буде боляче, що нам не буде прикро, що нам не буде сумно. Він не переживає за рейтинги. А пропускає нас через море, там, де ми можемо сказати: Господи, хіба тобі байдуже, що ми гинемо? Ні, йому не байдуже. Він проводить перевірку. Хай Господь Бог нас цим словом благословить, щоб ми вміли переживати свої важкі дні, свої важкі моменти, покладаючись на нього.